Покрову відкривали алею біля, біля Лук'янівського військового кладовища, алея пам'яті. Там е, на стелах сто п'ятдесят імен захисників Києва, е, які полягли в перші дні, скажімо так, в перші дні війни. Це і Гостомель, це і Ірпінь, і Буча. І... От, е, були зібрані їх рідні, їх близькі, їх матері, їх дружини. І вела цей захід Оксана Білозір, і декілька ще було артистів, з якими ми працюємо. От, і Василь Лащук вів з Білозір. Без сліз на це дивитися не можна. Вони віддали саме дороге, саме, саме святе, саме близьке своїх рідних, своїх синів, своїх чоловіків. От, і вони затулили своїми тілами Київ. От, наш спокій. Вони не відсиджувались, вони справжні герої. Їх треба пам'ятати, і ми розуміємо, що ця алея буде рости. Бо все це продовжується і буде продовжуватися до повної нашої перемоги. От, і це морально дуже тяжко.